Друзі, всім привіт. Тут зараз несеться, що СБУ з НАБУ типа щось не поділила, протистояння у пацанчиків. Я вам розкрию трохи брудної кухні, ці всі грязні секрети, які там є. Ви зрозумієте, нема ніякого протистояння. Є тупа атака корупціонерів на НАБУ. Отже, детективи давно займались різними корупціонерами, в тому числі їм попадались на радари і ті, які працюють в комерційній частині СБУ, їх називають чекісти. Тобто це ті погони, які нікого там не вбивають, вони не воюють. Це чисто внутрішня українська частина тих, які збирають всякі податі з бізнесу і проче того. І от в тому числі там був такий генерал Ілля Вітюк, молодий, там ще 30 плюс йому всього, але вже генерал, бо він очолював там кібербезпеку СБУ, це той підрозділ, який займається, ну, я б хотів би сказати, розслідуванням корупції у всяких казино, але, скоріш за все, як вони займаються кришуванням всього цього казиношного базару, який вже до того, бляха, дійшов, що пацани на фронті, граючи от в окопах, залишають там мільйонні гроші. Це вже настільки проблема, що піздець, уже навіть на ставки головнокомандуючого говорили, що розквіла зараза, блін. Так от саме цей генерал і винен, тому що воно розквітало довгі роки. Так от, цей генерал обзавівся квартиркою в пафосному житловому комплексі в районі Дружби народів, коротше, там, з виглядом на зелену зону, шикарно вообще. Коротше, квартирка площею 195 квадратних метрів, от у генерала, там, от уявили собі, да? Ну, от звичайна радянська трьошка — це 70 квадратів десь, а у нього 195. Так от, ця квартирка там зараз абсолютно така сама в комплексі продається за 1,5 мільйони баксів. А у цього генерала вдруг отказались денежки, що ну, змогли купити прямо у 23-му році під час війни хуйо-майо, да? Типа, виявилось, що гроші оформили так. Його дружина зареєструвалася як ФОП, а на цей ФОП скинули колеги, <laughs> інші там корупціонери, яких НАБУ теж прийняло вже за корупцію в іншому місті в Укрзалізниці. От, тобто хлопці реалізували от таку масштабну квартирочку на НАБУ. Це реально скандал уже півтора роки був. НАБУ реально добігло до нього, провели там експертизу, оголосили підозру, і СБУ називає це: «Ми чувствуємо, що це нам ответка, що це за те, що ми там наїхали на детектива НАБУ». Ні, друзі. Вони просто реалізовуються по корупціонерам детективу. А те, що СБУ зірвалось з цепу і просто намагається розвалити НАБУ через те, що воно добігло до оточення Зеленського, ось оце і є вся історія. На жаль.